Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я готую овочеві кубики з куркою. За вашим проханням, тільки ви попросили, зразу готую. Для цього я взяла дві цибулини і буду її дрібнити. Ці кубики надзвичайно практичні, тому що вони економлять багато часу. У вас не завжди під рукою є дані овочі, не завжди є зелень, укроп, петрушка, і вони дуже зручні. Ви що не готуєте, готуєте першу страву, вкинули в першу страву. Готуєте там страви такі, як, наприклад, тушкуєте капусту, там, або ж робите якесь рагу, і теж цей кубик придасть смаку вашій страві. Особливо зручно та економно робити ці кубики восени, коли сезонні овочі є, вони недорогі і можна зробити собі таку заготовку, особливо на зиму. Я беру три морквини, вони у мене невеликого розміру, і тру на тертку на бурякову. І всі ці заготовки складаю в тарілку і виставляю на столі, потім буду по черзі їх уже смажити. Тепер я ще беру сушені гриби. В мене тут їх 50 грам, вони в мене такі гарно ламаються, не відсирівші. І в кавомолки буду їх перетирати на порошечок. Вона у мене за 20 секунд робить вже таку цікаву приправу. Я її використовую не тільки для кубиків, а для будь-яких страв, особливо перших. Дивіться, ось такий грибний порошок, <laughs> дуже смачний є. Зараз я теж його висиплю і будемо далі готуватися до приготування кубиків. Дивіться, скільки в мене грибної приправи вийшло ось так. Прям такий дуже пахучий, запашний порошочок, дуже пахне. Далі беремо селеру. У мене тут пів корня, більше сюди я не беру, тому що як взяти великий корінь, то він переб'є всі запахи і смаки цих овочів, які будуть в кубику. Половинку кореню буде достатньо. Можна його теж потерти на тертку, але я буду його різати ось такими невеликими кубиками. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Ось так я вже подрібнила селеру і тепер буду приступати до курячої грудки.
У мене її дві я взяла. І тепер буду її теж робити такі кубики середні, не маленькі, не великі. Зараз я вам покажу ось такого розміру. Якщо вам подобається моє відео, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, які б ви ще рецепти хотіли побачити в мене на каналі. Коментарі завжди читаю, завжди відповідаю. І коли ви мені скидаєте рецепти, аналізую, готую. Якщо мені подобається, то обов'язково записую і ділюся з вами. Ось так я подрібнила вже дві грудки, теж зараз їх кладу в тарілку. І далі будемо приступати до обсмажування. У мене пательня вже нагрілася, і зараз я беру трохи олії, десь орієнтовно 20-30 мл, і буду починати обсмажувати з цибулі. Цибулю буду класти на гарячу пательню і орієнтовно 5-7 хвилин на середньому вогні буду обсмажувати, поки вона зробиться така напівпрозора вже. Помішую, і коли вона вже ось така, бачите, прозора, тепер сюди додаю моркву. Знову змішую і знову орієнтовно 5-7 хвилин воно томиться на середньому вогні, і я його помішую. Воно ніде не... Якщо ви побачите, що потрібно додати трошки олії, можете додати. Ось я не додавала, воно пускає сік. Тепер я додала до моркви з цибулею уже курячу грудку і також його все змішую. Коли змішала, додаю селеру. І також починаю все змішувати. Тобто орієнтовно 5-7 хвилин кожні овочі в мене протушковуються, і я додаю слідуючі. Коли вже додала селеру, я тепер додаю 100 г води і накриваю кришкою. І вже на малому вогні залишаю на 10-12 хвилин, періодично помішую. А в цей час я беру цю зелень, шпінат, кріп і петрушку і дрібню на маленькі шматочки. В цьому рецепті я зелень підсмажувати не буду, вона буде зеленою, свіжою заморожуватися. В попередньому рецепті, в овочевому, я її тушкувала. Потім я спробувала тушкувати овочі, але не тушкувати зелень, і мені так сподобалося більше. Вона дуже гарно зберігається, як замерзла. Потім, як її кидаєш, вона, наче ви вкинули свіжу, свіжу зелень, тільки що порізану. Спробуйте так, спробуйте так, як вам сподобається, я вам говорю свою думку.
Ось так я взяла, подрібнила петрушку, теж брала пучок, і залишився тільки кріп. Зараз кріп теж подрібню і буду скидати вже в миску. Періодично не забувайте помішувати овочі, які тушкуються на пательні. Хоч і маленький вогонь, але все рівно треба помішати, щоб воно ніде не прихватилося. Кубики надзвичайно такі цікаві виходять, може, я роблю великих розмірів, а ви дивіться по вашому бажанню, по вашій сім'ї орієнтуйтеся. Також я взяла ще часник, у мене тут 5 зубчиків часнику, які я буду додавати до пательні. Вони за одну хвилину трошки підсмажаться і не пересмажаться, але запах буде не дуже рідкий і приємний. Як ви будете кидати в бульйон, то не буде різкого запаху часнику, але ж він дасть свій запах і свій смак. Ось дивіться, воно в мене вже все готово. Тепер я кидаю тільки часник, змішую, накриваю кришкою і виключаю пательню, а воно просто вже під дією гарячих інгредієнтів він якби притомиться і віддасть запах дуже гарний буде. Ось так накриваю і все, тут вже все готово. Ось такий вигляд має готові овочі та м'ясо. Дивіться, біленька курка і притушені овочі. Тепер в цю миску, куди я скидала зелень, я все згрібаю з сковороди і буду все змішувати. Так як я не додавала ніяких ні солі, ні спецій, то зараз я змішаю і буду все додавати, поки воно тепле, і буду все пробивати занурюючим блендером. Солі, отаку столову ложку з гіркою набираю, і в мене їх 3. Ось так. Також додаю сюди грибний порошок. Тепер обов'язково додаю 1 чайну ложку куркуми, вона дає дуже гарний колір. Додаю пів чайної ложки перцю чорного мелитого і починаю все змішувати занурюючим блендером. Проходжуся повністю так по кругу, гарно, щоб все змішалося, поки не буде однорідна маса. Ось дивіться, якого воно гарного кольору, це вже готово, в нас готові кубики. Тепер я беру форму, вистілаю харчовою плівкою і буду сюди викладати все те, що ми зблендерили занурюючим блендером, і буду потім розправляти.
Так як я розправляю, товщина наших кубиків десь 2 сантиметри, то мені прийшлося взяти ще одну формочку. Так як квадратної в мене більш не було, я взяла такий лоточок із грибів і теж заслала харчовою плівкою. І ось таким чином я його розправляю і завертаю харчову плівку, щоб нічого ніде не підсихало, і ставлю в морозилку на ніч. Але ж краще поставити на 4-5 годин, тому що за ніч воно дуже захололо і мені дуже важко було його різати на кубики. Так що, якщо у вас є можливість, то орієнтовно на 4-5 годин. Тоді воно буде дуже гарно різатися на кубики і не будете прикладати силу. Ну, у мене воно простояло більше 8 годин і трошки, от бачите, я так ріжу, воно гарно, воно не кришиться, але ж важкувато порізати кубики. Ось так з цього шматочка в мене вийшло 16 кубиків. І з маленького лоточка вийшло ще 8. Кожен кубик, вага кожного кубика 80 грам. Ось, тобто 24 кубики по 80 грам – це майже 2 кілограма, там 1900 получається грам. Тобто це зовсім-зовсім непогано і надовго хватить, і смачно. Нема ніякої хімії, ви самі зробили, бачите, що у вас є, що тут тільки овочі, які ви туди заклали. Так що обов'язково спробуйте і напишіть мені в коментарях, сподобалося вам чи ні. Ось так я їх зберігаю в морозилці. Пробуйте, пишіть, чекаю і до зустрічі!